Всім привіт! Я буду говорити тихо, тому що я знаходжусь в Рівненському зоопарку. Тим більше, е, точніше, це не зоопарк, а відділення називається тераріум. Тут знаходяться отакі от плазуни. Це, Діма, відійди. Це тигровий пітон. Діма, тобі тут подобається? Так. Оце такий тигровий пітон спить в самому тому місці, він десь <laughs> такий, як моя нога товщиною, як стегно. Жах. Здоровий. Там ще он є.
А чем еще? Вон там питон, питон.
Повзе. Але не видно.
Крокодила. Я крокодила.
Так. Тут ще один пітон спить, такий він згорнувся клубком. Не видно. От тут от змії.
Крокодили,
От ще одна лежить.
Ой, крокодили. Бачиш, які крокодили? Ні.
Что они делают?
Бери малого, дивися. Дай, дай мені пакет.
Дивись, Тіма, черепаха.
Тато, иди же покажи.
Такі от рибки.
Иди же покажи.
Так, так. Там рибки погано. Ух ти, Діма, диви. А я й не бачив. Оце риба. Більше за мою голову.
Да?
Угу. Відійди, Дім. Паку темний. Оце так паку. Ще тут є. Мабуть, з іншої сторони щось. Ух ти. Панцирна щука плямиста.
Та иди, иди ще покажи.
Ті-ті, зараз, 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 зараз. Такі риби.
Тима, иди сюда.
Оп.
Иди сюда.
Йдем, йдем, йдем зараз. Зараз іду. А тут така штука. А. Удавчик піщаний.
Де він?
Хто не любить тарганів, тут тарганів всяких різних.
Та ти
Йдемо покажемо. Там, йдемо, йдемо там. Так, йдемо далі. Чик-чик-чик.
Тут ще
Велика черепаха яка. Шкода її, звичайно, в такому маленькому просторі, але... Діма, не спирайся на скло написано.
Це так.
Угу. Велика черепаха.
Боже, можна торкнутися навіть? Тут мясо.
Лемур котячий.
Иди летучих мышей посмотри. Скажи, папа, пошли посмотрим.
Черепаха, иди сюда, черепаха.
Вон летучая мышь.
Пошли, давай ручку, идем дальше смотреть.
Черепаха.
Лемуры. Смотри, какие лемурчики.
А.
А вот. Вон,
Яка? Зміючка, правда, Діма?
Ідемо ще покажу. Тут ще
Потрогай.
Що я пропустив?
Тима, дві черепахи, Тима.
Так, ідемо. Що там, Дім, я пропустив?
Ще змію.
Ух ти, яка. Спить. Одна чи дві їх, правда?
Ой, пошлите в ночной, может,
Дві.
Давай, давай, я запишу. Ага. Видишь, ежики там. Иди сюда.
Ну, я все не знімаю.
Смотри. Видишь, какие красивые.
Вся територія.
А ми, а ми безплатно?
А отут класна штука називається нічний світ. Але я не знаю, чи його буде видно тут цей нічний світ. Але я вам хотів би показати. По-перше, слухайте, який тут звук.
Что ты боишься, Ира? Ух ты, Кирюша, смотри. Смотри, видишь, летучие мыши. Видишь, вот это летучая мышь.
Феник. Ось там цей феник сидить.
Mm. Оу. Що там? О, стала ця штука, ми з дитиною заходили, <laughs> тут її не видно, на жаль. Вам не видно. А тут така штука, похожа на пацюка. Щось середнє між бурсуком, пацюком, ще щось. Ладно, тут темно, буду виключати. Побачимось.